У галереї мистецтв свою виставку відкриває отаке яскраве сонце, отакий людина-емоція, такий щира душа Василь Савчук, і його виставка сьогодні носить назву «Вася.
Сюрпризи долі.
Сюрпризи долі».
Я готувався до цієї виставки дуже довго, <laughs> насправді, бо тому що того, що в мене були, певні складні життєві нюанси, я перебудовував самого себе, думав, чи мені це потрібно, <laughs> чи не потрібно. Насправді, я все ж таки повернувся до того, що я художник, скульптор, того, що я за цей період часу працював і барменом, і охоронцем, тобто працював кругом і повернувся назад в мистецтво, тому що я зрозумів, що це дійсно моя стихія, і я буду працювати далі, того, що треба розвиватися. Це такий маленький початок, такий дебют. Тобто.
По-друге, цікаво те, що на цій виставці є різний ти, є різний Василь Савчук, є різний художник, це живопис і скульптура в основному представлені, це щодо технік виконання і видів мистецтва. Є різні жанри, це і пейзаж, і натюрморт, і портрет, що не так легко, і впізнаваний портрет. Для мене важливо, що деякі картини вражають такою емоцією. Оця от маленька така живописна композиція «Рідне село» мене, напевно, сьогодні зачепила найбільше, тому що в ній найбільше емоцій і найбільше кольору. І це те, що, напевно, дуже емоційно і дуже живо. І не бійся, іди далі. Сьогодні.